Так, друзі, всім привіт. Зараз я вимкну звук, бо це вже другий раз я записую відос. Я вже цей відос, ну, як ви розумієте, побачив. Тут Ігор робить X10 зразу на костюмах. І йому першою круткою Рігард. Це, ну, досить непогано, типу, мені дуже він подобається в костюмі. А далі Беліт, ну, тройка, тройка, капелюх. Ще один капелюх. Чого на тройки ще не роблять другі костюми? Я думаю, це було би, ну, прикольно. Кедмон непогано. Дуже непогано. Я його прокачав і, ну, він досить сильно б'є. Типу, прикольно. Чао і ще один Рігард. Якого хера, я не розумію. Могли б вже, не знаю, якусь лісю дати. Хоч в нього, по-моєму, є. А, ні, він писав, що нема в нього лісю. Ну, я думаю, лісю би йому зайшла. Ще одна. А, ну не ще одна, а взагалі одна. Хоча б. Ось така от була десятка, а зараз ми переходимо до моїх призивів. Значить, дивимось, у нас тут з'явилися нові костюми, а саме це костюм Машки. Вона тепер рейнджер і наносить 300 урона цілі і сусідам. І ріже броню 34% на 3 хода із героїв льда. Це не можна зняти, із них, ну, на них він триває на 2 кроки довше. І це прикольно, бо лід це якби слабка стихія проти Машки. А якщо вона десь в ударній тройці, там потім умовно якийсь каган зарядиться, там, я не знаю, чи Тахір даже, то це прикольно. Ось, і вона ще палить вогнем 3 кроки по 400, 435 за 3 кроки. Ну, також непогано, це, ну, десь, якщо на альфа-розлімі, то це десь приблизно 1/5 шкали ХП. Ну, досить таки непогано. Ну, плюс-мінус. Я точно не буду всіх вираховувати. Ось, але це, ну, прикольно, типу, я би її прокачав в будь-якому випадку, але все одно буду юзати в цьому, в другому костюмі, бо, по-перше, вона тут маг, вона буде знімати навіть бафи від Людвіга. Ну, коротше, в другому костюмі вона набагато ярче, ніж в першому костюмі, вона набагато ярче, ніж в другому. Отак. Ось, дивимось далі. Сартана вбиває всіх прислужників і 500 урона мішені. Непогано, досить таки непоганий урон вона наносить. Тут дивимося 452, а тут 532, але тут тільки вона шотить.
Ну, враховуючи її швидкий навик, то це досить непогано. Ось, але тут вона вбиває всіх прислужників і наносить 500 урона, і ціль сопротивляється новим прислужникам. Був би топчик, вообще тупо така імбіща, якби вона от наносила, ну, все так же само, як в неї є зараз, тільки щоб всі сопротивлялися новим прислужникам. Це було би мега круто. Ось, але що є, то є. Якби, ну, якщо Сартана мені випаде, я також буду її качати. Далі Колін, він також рейнджер, наносить 255 урона і цілі і сусідам. І ціль і ближайші сусіди отримують мінус 54% защити проти стихії вогню на 6 ходів. На 6 ходів. Це, ну, просто, я не знаю, і ще й дополнительний урон з зеленим. Це дуже круто. Я навіть Коліна качну, напевно, <laughs> якщо мені випаде. Ось, дивимось далі. Клик, я про нього читав вже в Фуфляндії абсолютно. 288 за 4 ходи, це, ну, це взагалі нічого, абсолютно. Просто тупо нічого. Але от його баф атаки, це просто космічний. Це виходить ще плюс 20% до 45 на 4 хода. Це ще плюс 80, це 125. 125 урона, це, ну, це дуже дохіра. Ще враховуючи клас церковника, то йому ману можуть не зрізати. Чи що він там робить, церковник? А, ну я поняв. Ну, коротше, то, що він мало хілить, то це мінус, а то, що він бафає так жорстко атаку, то це плюс. Дивимось далі. Куди це воно побігло? Так, другий костюм Гріма. 295 цілі і незначний сусідам. І особий навик героя і сусідів наносить ще плюс 40 на протягом 6 ходів. Ну, типу, якщо, це я так розумію, якщо умовно там Сартана в другому костюмі б'є 500, то якщо Грім стоїть біля неї, то вона буде бити 540. Ну, також непогано, але сумнівно, якщо чесно. А перший костюм що робить? 295. А, і плюс 50 атаки. Ну, теж таке собі. Ось, дивимось далі. Справедливість. 300 урона всім.
Урон збільшується на 45 за кожну. О, ну це проти, ну, з міньйонами теж прикольно буде. І мінус 40 меткості. Прикольно, да. Далі Льоньку знаєте, а далі, по-моєму, всіх знаєте. Ну що, погнали, попризиваємо трошки. Почнемо з маленької розгрузки. Дивимося, одна зірка. Я думаю, після мого призиву Дюн тут мало що мені може випасти, але. Бля. Ну це капелюх просто. Ну ладно, я все ж таки здаватися не буду, а попризиваю. А, так, що в мене там? 68. Дивимось, чи в нас є ще ця давай на машці. Джахангір. Понятно. І що в мене там? 69. Ага. Вже немає цього прикола. Ладно, Ганджу. І що в мене там? 70. Я поняв. Так. Добре. Погнали. Кайлані. Будемо призивати так, як нам казав Олександр. Що вийшли, щось там покрутили, ще можна один амулетик тут скрутити. Погнали далі. Чесночний ворм. Шляпа якась, що не 8 призивів лишилося. Хокман. Щось мені це з кожною круткою все менше і менше подобається, якщо чесно. Берден. Блін, хоч би якусь четверку нову дали, чи що? Що в нас тут там? Накидка. Оріхалк. Ладно, хоч на. Бля. Ну це жорстко. Скручу ще пару амулетиків тут. Так. Дивимось далі. Берден. Ну ви серйозно? Я сюди прийшов машку ловити. У мене ще нема машки в першому костюмі. А вони мені не хочуть давати навіть другий. Абірон. Я поняв вас, панове фіни. Так, три призива. Малиш Джон. Малиш Джон в мене є. У мене, до речі, купа емблем варвара, і я думаю, може то качнути малиша Джона.
На повільні турніри дає зелені герої. Так, ще два призива і знову Хокмун. Блін, ну хоч би ГМ вже дали мені оцього орка. У нас, до речі, в Альянсі всі лапають цього орка. І, походу, має бути з ним щось дуже прикольне. Так, ще один призивчик зробимо. <clears throat> 79 і ще буде один, буде 80. Тайрум. Бля. Ну, це, звісно, мега круто. Ну все, я більше не буду нічого купувати, ніякі акції. Такий ось був призив. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Якщо ще не підписані, коментуйте. Це допомагає моєму каналу просуватися, бо це відео може побачити як, ну, трошки більше людей, ніж вам здається. А звісно, ще. Ну, коротше, це допомагає моєму каналу просуватися. Все, друзі, всім дякую за увагу. Такий от був нікчемний призив костюмів. Сука, навіть гема не дали тварини. Всім до побачення. Я ще з того переполоху навіть забув про цю пляжну вечірку. Тут також дуже багато нових героїв. І далі пішли вже з піщаної імперії, але оці от нові. Я дивився, ну тут досить непогані є. Оце от швидкий піднімає на 180 і сокращає максимальне здоров'я на 180 всім. Прикольно. І ще наносить 180 урона всім. Коротше, його треба було назвати не місті, а 180%. Чи просто 180. Ну, коротше. Клас церковник. 274 на 2 хода, це, ну, прикольно. Така собі пасівка. І він сопротивляється урону води. Прикольно. Дальше оцей от тюлень, фліп. Середній 45% всім. Це теж непогано. Всі союзники обходять защитні своєю атакою. Круто. І всі союзники получають плюс 50 до критичного удару на 4 ходи. Оцей прикольний чувак, до речі. Дуже навіть прикольний. Він середній, але я думаю, це нічого страшного. Крутий, да. Дивимось далі. Мортімер. Такий от фіолетовий серфер. Середній, наносить 480 і незначний сусідом. Ціль подавляється, цілі ближайші подавляються на 3 хода. Герої-союзники получають імунітет к блокирующим особые навыки.
Прикольно. Цей, да, може бути. Далі, Ітам. Середній 270 цілі і ближайшим. Цілі вороги поблизості. Імунітет к новим усиленням, типу то як Кедмон ставить щитки. І 70. А ні, це як на Даха. І 70 урона за кожне підсилення. Герои-союзники, иммунитет к новым эффектам, которые блокируют особые навыки. Прикольно. Але щось, ну, коротше, вони вже такого тут почали мутити, що просто. Зараз поговоримо, і я вам розкажу от свою думку, типу, именно по розмальовці цих героїв. Йдемо далі. Долрак. Середній, 270 цілі і ближайший, мінус 30 к защиті. Ефект відновлюється, якщо цель лікувалася, і на мінус 40 менше здоров'я. Тоже непогано. Так, дивимось далі. Чого мені не подобається, що вони от впихнули оцих от героїв именно до піщаної імперії. Ну, подивіться, тут всі ніби пісочні такі, да, типу, тематичні, скажімо так. А ці, ну, якісь просто приїхали там, я не знаю, якісь Таїті чи на Мальдіви, чуваки собі віддихнути. Ну, коротше, таке. І давайте трошки попризиваємо. Я з дуру скрутив всі жетони, що в мене були тут. І ладно, в мене лишилося 5 жетонів. О, чувак! Чувак! Фліп. Ти дуже крутий чувак, я тобі дуже сильно радий. О, це мій перший п'ятизірковий хіл. Хоч він і середній, але ладно, колдун, хай буде. Так, ну і напевно все. <laughs> Будемо призивати ще в кінці цього місяця, щоб зловити оцього от орка. Я вважаю, що призив удачний і все. Далі я не бачу сенсу просто крутити. Погано, що не випала мені Машка, ніяка Сартана там чи ще хтось, а оце от, ну, прикольно. Цей фліп, да. Круто, круто, тут з цим не поспориш. Ось такі от були призиви, ось такі от нові герої. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, всім до побачення.